До продажу жилий цегляний будинок з рівною великою земельною ділянкою поблизу міста Узин, що ідеально підійде для постійного проживання. Будинок має загальну площу 91 квадратний метр та розташований на просторій ділянці 45 соток, що дає широкі можливості для облаштування саду, городу, зони відпочинку або реалізації будь-яких власних проєктів. Будинок цегляний, з шиферним дахом у хорошому житловому стані. Зроблено ремонт. Підлога застелена лінолеумом, встановлені металопластикові вікна, замінені міжкімнатні двері. Планування практичне та зручне, 4 окремі кімнати, кухня та веранда, що додає комфорту для сімейного проживання. Меблі залишаються, тож будинок готовий до заселення без додаткових витрат. Підключені всі необхідні комунікації – газ, електроенергія, є криниця та власна свердловина, що забезпечує постійний доступ до води. Опалення – економічний газовий котел. Додатково в будинку є груби, які можна використовувати як альтернативне або резервне опалення. Будинок сухий, доглянутий, з великим потенціалом для подальшого оновлення чи перепланування за власним смаком. Ділянка рівна та простора, зручна для заїзду техніки, облаштування господарських споруд або саду. Велика прибудинкова територія забезпечує приватність та комфорт. Поруч зупинка громадського транспорту, зручна інфраструктура та швидкий доїзд до міста Узин. Ціна 9200 доларів. За більш детальною інформацією та організацією перегляду звертайтесь через наш телеграм-канал, вказаний в оголошенні. Кваліфіковані представники із задоволенням нададуть відповіді на всі ваші запитання та додаткові фото чи відео.